Слава Богу, браті і сестри, доброго ранку. <кій> Боже милості. Сьогодні у нас четвер, 14 серпня, початок успенського посту. Ранок. Сьогодні у нас служба на 9.30. Дасть Бог доживе. Будемо транслювати службу з Успенського собору. Ну, а зараз ми з вами почитаємо молитву утренню. <клес> Спасі, Господі, всіх, хто долучається, з вами, чтець Анатолій. Молимося. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже, милості, Бодям є грішному. Господи Ісусі Христе, Сині Божий, і молитва ради Причистої Твоє Матірі і всіх святих поміли нас. Амінь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царь Небесный, Утешителю души истины, и живе, и вся, исполняя Сокровища благих, и жизни подателю приди и все ли севные очистины от всякой скверны, и спаси, блаже душа наша, Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і, і вовіки великі вековомінь. Пресвятая Троїця помілий нас, Господі, Очисти наша, владику прости беззаконня наша, святий посіті і сіліня мище наша, імені Твоєго раді, Господі помилуй, Господі, помилуй, Господі помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині і присну, і вовіки векові, амінь. Отче наши Ииси на небесех, да светится имя Твое, да при Царствие Твое, да будет воля Твоя, яку на і на земле, хліб хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги нашей кожи, мы оставляй Дужником нашим, и не веди нас в искушение, на избави нас от Лукавого, Виставши от сна препадаем Ти блажи, английской песню прием Ти сильнее, свят, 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 Еси Боже, Богородице, и помилуй нас. Слава Отцу І Сину і Святому Духу, Ододра Господі, і слава здигмейся, Господі, уми, просити і серце, и уснеми поєжі підіті свята Святая троїце, свят, свят, свят Иси, Боже, Богородице і помили нас, і нині, і Присно, і вовіки віков, амінь. Мінь. Внезапно суддя прияти Койго ж до діяння обнажаться, на страхом за війм полунощі. Свят, свят, свят иси, Боже, Богородице і помилий нас. Господи, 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 От сна восстав благодарю те святая Троїця, и ко мною ради Твоєї благості до терпеня, не прогнивое си намерениевого и грешного ниже же погубил себе законів моими, на чоловіку любства, если в внічань, режащий воздвиг Моиси. Бо же утреннего те и славословить державу твою, і нині ныне просвети мої очі, мои я, отверзі моя уста, поочаті и слові всем Твоїм, разумейте заповіді Твоя і творите волю Твою, і пейте Тя во исповедании сердешнему, воспевайте всі Святое ім'я Твоє, Отца і Сина і Святого Духа, ныне и пресную во віки віков. Амінь. Прийдіть і поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіть і поклонімся і преподем Христу, Цареві нашому Богу, прийдіть і поклонімся і преподем самому Христу, і Богу нашему, помилуем, Боже, повелиться, милості Твои, помножишь, и дров Твоїх, очисти, моє, мое, наипачу мы от беззаконня моєго и от греха моей чистым, как беззакония моє а знаю, і гріх ми предо мною есть вы на тебе, единому мусоріших, і лукавое пред Тобою сотворих, якода, оправдившисься во слове всех Твоих победишь, у них даст судить и Ти, се бо беззакониях зачат, Есим и гри всех людям, матья моя, се боистину возлюбились, и безвестные тайны Твоєї Твоей вел Укропившим исопым і очищуся, мы і и паче снего беруся, слуху моєму дасть радость и веселье, возрадуются кости смиренные, отврати лице твои грех моїх і вся беззаконня моя очисти, Серце чисто созижде мне, Боже, і Дух правновый в отробі моей, не отвержи мене от лица твоєго і Духа Твоего святая не от имей від от меня, воздашь мне радость спасения Твоего и Духом Владышным отверди меня, научу беззаконным путем Твоим. И нечестивее к Тебе, обратяться, избави, мят кловей, Боже Боже, спасение моего возраду, язык мой правде Твоей, Господи, Осне, мои отверзищи и уста моя, возися, хвалу Твою, я плаще бы восхотели все жертвы дал бы их оба Всесвожения, неблаговоліши, жертва Бога Дух сокрушен, сердце Сгрушене, и смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоим і и да сузичды Иерусалимские. Когда Благоволиши жертву правды і воздушении всесожигаемое, тогда возложит на алтар твої тільці. Вірую в єдиного Бога Отця, всєдержителя, Творця Неба і землі, видимим же і невидимим, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божія, единородного і Жедаса рожденного прежде всіх вік, света от света, Бога Истины, От Бога истины, рождены, несотворение, Отцу, Им же вся биша нас ради человек, и нашего ради спасения шедшегося небес, и воплотившегося от Духа Святой Марии, Девиго Человечеся, распятого же за Непребонтистем Пилатей, страдавшей порибена, и воскрейшего в третий день по Писанием, и вошедшего на небеса, и сидящего десною Отца, и Паки и грядущего со славою, судите живым и мертвым Его же царстві не будет конца. І в Духа Святого Господа Животворящого, і же Отця Отца Исходящего. і же Отцем і Сином споклоняй Моей і славі і малоголовшего Пророки, воедино Святой Соборной и Апостольской Церковью, исповедуй единокрещения, восставление гріхов, чаю, воскресення мертвих і життя будущего віка. Амінь. Боже, очисти м'я грешного, яконику ли же сотвори благоє пред Тобою, Тобой м'я от лукавого, і добыт во мне воля Твоя, да неосужденного уста Мое недостойная, і восхвалю ім'я Твоє святое, Отца і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во веки веков. Амінь. От сна восставь полуночной песни, приношу те і и його вопить, не дашь мне в греховней смерті, но щедрий мироснися волею, и лежащими влияностью скорее в восставе, и спаси меня пристоянии і молитве, и по сне нашнем ми день безрешен Христе і спаси Мья, Тебе, владико, чоловіку любви, от сна восстав прибегаю, и на дела Твоя подвізаюся милосердием Твоим, и молюся Тебе. Помози меня на всякое время, во всякой вещи, избави меня от всякие мирские злые вещи, и дьявольское поспешания, и спаси меня и введи в Царство Твое вечное, Ты Боиси Мой Сотворитель, и всякому благу, промысники и Податель, о Тебе же все упование, мои Тебе славу ссылаю, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, и же многое Твоей благости, великими щедротами Твоими далысям не рабу Твоему, мимошедшее время, нощиеся без при те от всякого зла противна. Ты сам, владыко, всяческих творчеств, подобими истинным Твоим светом, и просвященным сердцем творите волю Твою, ныне и присно и во веке веков. Аминь. Господи, Вседержителю Божьей силы, всякие плоти Вышни живы, и насмиренные презирая сердца жи утробы и святуя, и сокровенные человеком в яве, предведы, безначальный, пресносушный свете, у Него же не есть применение или приложення осенение, сам бессмертный царю, прими моление наше, я же в настоящее временно множество твой щедро дерзающие, От скверных Тебе усем творим, и остави нам при решении наше. Я же делом, и словом и мыслей, ведним или неведним совершенной нами, и очистинный от всякой скверны плоти духа, и нам бодренным сердцем и тресненной мыслью, всю настоящую житье нож прийти, ожидающим пришествия светлого и явленного дня. <как> Единородного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, Он же со славою и судья всех приид, может отдать и по делам Его, Да не падший уленившийся на бодствующий воздвижение, в дело не обрящимся готове, в радости божественный чертог славы и осомнидем, и де же празднующий глас непрестанный, и неизреченная сладость зрящих Твоего лица, доброту неизреченную Ты боишься истинный свет, просвещая и освящай всяческая и тяпая вся тварь во веки веков. Аминь. Я благословим Вышний Божий Господи милости творящих присно с нами, велика, і же не следованная, славная, и же ужасная и з числа, подавшего нам Сонвое покоєние немощи наші ослаблення, от родовного плоті, плоти, благодарим тя, як не погубилися на нас, обезаконьми нашими на чоловіку любства лиси обычно, и в нічані лежащи, не возрили о Еже славословить, державу Твою, тем же Молим, безмірною Твою благость, Просвіті наша мислі о часа і ум, наше тяжко осналі на все восстави, отверзи нашего уста, исполни Я хвалення, хваления, я, куда возможен, не непоколеблем опеть же, и исповедайте Тебе во всіх, і от всех славимому Богу, Безначальному Отцу Судинародным Твоим сином і все святым і благим, і животворящим Твоїм духом, нині и присну, и во веки векове. Воспівай, благодать Твою владичить, молютя, О мой благодати, ступай, правами, настави потім Христові заповіді, детях песни пісні укріпі, вони сон отгоняющий связи на пленнице мольбами Твоїми розриши Богоневесту, но сім'я в водні сохраняй борющих враг, і мягкий. Жізнодателя Бога рочего, мерчиними средні оживи, Я же святний вечерній рочи душу мою, О сліпшую просвіти, Одивна владишня палата дом духа Божественна, Мені сотвори врача рочої, врачой души моєї многолітной страсти, волнуючися житейською бурією, кості земля покаяння направі, і збави мене огня вічної що і черв'я жезла, і тартара. Дамени више без радования и же мною грехом повиника, ново сотвори, мне обещавшего нечувственные пренепорочные срошения, страна муки всякие покажи мне и всех лады кому небесное небесные милочи, веселье со всеми святыми сподоби, Пресвятая Дьева услыши глаз, Непотребного раба Твоего. Струю давай мне слезам, плечистая души моя скверно очищающей, стена не от сердца приношу те непристану усердстве, владычица, молебную службу мою при ими и Богу благоутробному принеси. Привыше я ангел мирского я превыше, слитие сотвори, святоносная сия небесная, духовная благодатью мне направи, Руси я воздействую и о снег, похвалению, оскверненный, скверную и сенепорочное. Душетлены вмяпакости и сбави, Христа прилежно умоляющие, Божий чести поклонения подобает, ныне и пресной во веки теков. Аминь. Много милостиве, всемилостиве, Боже мой Господи, Иисусе Христе, многие ради любви шел и воплотился и сия, Когда спасевший всех, и Пах и спасе, спаси меня по благодати, молютя. Аще Бога, дел, спасейший меня, сейчас благодати, дар долг паче, ей мною щедро, так милості. милости, вера, бо Бомья река сі, о Христе мой жив буде, і не узріть смерті во аще бо вера, я життя тебе спасает отчаянные, все верую спасі спаси мя, ку, Бог ког мой, святый Создатель. віра же вместо дел да уменится мне, Божі мой, не обрящий бо дело, отнюдь оправдающих м'я, но та віра моя додает вместо всіх, та отвещает, тадо оправдит меня, дадо покажет мне причастника, славы Твоей вечные я. Да не уба похитить меня, сатана, и похвалить со слове, ежеоторнуть от Твоя руки и ограды, но ну, или хочу, спаси меле не хочу, Христе, спаси мой, придвори, скоро, скоро пои Бог, Ты бойся Бог моє чрево Матери моей Я, сподобие, Господи, ныне возлюбить и тя, якоже возлюбих иногда Ты самый грех. И паки поработать и тебе бездневности тошно, яко же поработать прежде сатанерстивому, наибаче же поработаю тебе Господу и Богу моему, и Иисусу Христу во вся дни живота моего, ныне и присно и во веке веков. Аминь. Святые Ангелі, предстояй окаяны моей души і страстной моей жизни, не остави меня грешную, нежа отступи от меня за невоздержание мое, не дашь места лукавому демону обладати мною насильством смертного сего телесе, укрепи бессующую худуй мою рукой, настави мне на путь спасения. Ей, святые Ангелі Божий, хранителю покровителю окаяны моя души и тела, вся мне проси. Елики миття оскорбих во всякие дни живота моего, и аж, что сореши пришедшую ночь сию, покримей настоящий день і сохрани мне от всякого противного, да ні в коем грісі пронивую Бога, і моліся за м'якого Господу. Да утвердит м'я в страсти своєм, і достойно покажет м'я раба Свои благості. Амінь. Пресвятая, Владычице моя Богородице, святими святыми Твоими всесильными мольбами, от жени от меня смиренного и окаянного раба Твоего, уныние забвения, ни разумия, і и вся скверное, лукавое и хульное помышление от окаянного моего сердца и от помраченного ума моего. И пассии пламя страстей моих, яко ніж ниж, есть мий окаянин, И избайме от моїх лютих воспоминаний і предприятий, от всех дій и свободи м'я, яко благословенности от всіх родов, і славіться пречестное ім'я Твое, во веки веков. Амінь. Моліть Бога о нас, всі святі угодники Божі, яко ми усердно к вам прибігаєм, скорим помощникам і молитвенникам о душах наших. Бородиться, Дьево, радуйся, благодатна, і Марія, Господь з тобою, Благословена Ти в і благословен благословин плачрева Твоєго, як Спаса родила і душ наших, спаси Господі, люди Твоя, і благослови достояння Твоє победи православним Християнам, на супротивне дарує Твоє сохраняє Христом Твоїм жительство, спаси Господі, і помилуй Отца моєго Духовного, родителей моїх сродников, начальников, наставников, благодітелей. Поминаємо о здравій спасінні своїх рідних і близьких. Імена. І всіх нині нами тут помінаємих, і всіх просивших у них помолиться, і всіх воїнів на полі брані, і всіх православних християн. <кій> Упокой, Господи душу особших раб Твоїх, родителей моїх, сродников благодетелей. Всех нам нами поминаемых усопших сродніков, всем і же нікому у них помолить и се всех войнов на полигрании убиенных, и усопших православних християн, і просім все с вольної і невольної, і дарим царстві Небесної. Псалом 90 -й. Живи и в помощи Вышнего Крові, Бога Небесного Дворица, личат Господі, заступник Мое си, прибіжище Моє, Бог Мой, і уповай на Него, яко-то избавить от все теловчие слави всеми теж пришма своим осень і и под крилей Його надеющийся оружем обидіття істина Його, <клухи> Не обоишиеся страха ношного, стріли, летящие в дні отвещи от неприходящие. Острящая беса полуденного опадета страны твердысяща, Тьма у весной тебе к тебе же не приближится, Обачая очима твоим осмотришие, Воздаяние решников удрящи. Яко Ти, Господі, оповання моє вишнього положили, сі прибежище твоє, не прийде Тебе зло і рано, не приближится Тилесі Твоему, яко ангелом Своим заповеся тебе, сохранить тя у всіх путях твоїх, на руках восьми Тя, да никогда претнейший камень Ногу Твое, на аспіда и Василиска наступиш, і попереш льва і змія. яко на м'я упова, и збавлю и покрив, и яко позна імя Моє ко мне и услышу его, сними с, ним с ним скорби из моего и прославляй Его, Долготою дни исполню его и явлю Ему спасение Мое. Достойно есть, око вы истину, дажите тя, Богородица, Пресноблаженной и пренепорочной, и Матерь Бога нашей, Очестнейшей Херовим, и славнейшие без сравнения, Серафим, без иссления Бога Славорочие, Исуши Богородицу, Тя, величаем, слава Отцу и Сыну и Святому Духу. І нині и присну и веки віков, амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, благослови молитв ради, причистая Твоя Матері, силу и і и животворящих Христа, Архистра Божого, Михаїла і всіх прочих, безплодних небесних сил, свята апостола Андрія Превозвена, святих славних і всіх вальных апостолів, И живо отця нашого Николая, Архієпископа Мірлікійського, Чудотворця, Святого, Равноапостольного Великого Князя Владимира, Великої Княгині Ольги, Святих великомучеников Георгия Победонос, великомучениці Варвари, Свято, Шеномученика, Мучениці и Преподобних і Богоносних Отець Наших. Міфодія Іова і Амфілохія Чуотворців Почаївських, Антонія Феодосія і прочий Києво-Печерських, Сергій Нікона Раднішський, Серафіма Саровського, Паїсія Афонського, святітелі Ніктарія Егінського, Спіридона Тріміфунського, Святих і праведних Бога, Отеця Якима і Анни. Святых семи мучеников Маковеев, Авима, Антонина, Гурия, Ильязария, Евсевона, Алима и Маркела, матери их, Соломони и учителя их, Ильязара, мученику Упергии Пергии Памфилийский, Леонтия, Атия, Александра, Киндея, Минсифея, Кириака, Миниона, Катона и Евклея, священномученика Дмитрия Пресвитера, преподобной Софии Суздальской, І ж і пам'ять нині сувішаю, і всіх святих Твоїх, Господі Ісусі Христе, Сині Божій, помилуй нас грішних. Амінь. Спасі, Господі, братії і сестри, за молитву Божої милості. Бачте, Господь дозволив сьогодні почитати Божественну літургію, але щось захотілося почитати. Всім вам бажаю також миру, міцного здоров'я, щастя, радості і Божої милості. Всіх вітаю з постом. Наступив Успенський піст. Буде тривати до 27-го, бо 28-го у нас свято, Оспіння Божої Матері, воно випадає в четвер, там постане має. Значить, з 14 по 27 у нас другий піст. Тільки дозволяється рибка 19 числа. Хто має сили, можливості, постимо. Хто ні, то вже там, як і кому виходить. А кому виходить, поможе Боже всім потрудитися для власного здоров'я, це дуже корисно, щоб потрудитися поїсти фруктів, овочів, очистити свій організм і, відповідно, духовно, щоб можна було і посповідатися, і причаститися, в кого є така можливість, духовно очиститися і підкріпитися. Так що поможи всім Боже, хай Господь всіх охороняє. Сьогодні винесені чесних дерев вчора вечором на службі виносили. Ви почитайте, зайдіть на канал, там в дописах написано про це праздник, написано про мучеників коротеньке життя. є. Ну а зараз від 9.30 до 10.00 цей період будемо, дасть Бог, все добре, транслювати початок трансляції Божественної літургії Зуспінського собору. Сьогодні працювати можна після літургійки, можна працювати, робити роботу. А зараз такої важкої роботи, якщо є можливість, не робіть, а вже після службочки, можете трудитися. Все. Я знаю, що колись в Лаврі, то так було, що і ми йшли на службу, а там строй будівництва йшло, але потім так зробили, що тільки після служби, а потім зовсім зробили вихідний. Так що тут, як кому виходить, якщо є можливість, то помоліться і потім трудиться. Все, поможе Боже, всім ангела-хранителям, гарного Богом, благословенного дня. З вами був чтець Санаторій. Спасімо, Господі, за ваші молитви. Дякую, Господі, за вашу підтримку, за ваші лайки, подобайки. Все, поможи Боже, на зв'язку, на зв'язку. За Валерія помоліться, прося Людмила, щоб за болящого Валерія, Господі укріпи. Все, поможи Боже, з Богом.